Синки, коротше, мажорів, які собі до цього дозволяють, типу, а, які безвідповідальні, бо батько там порішає все. А, ну, люди адаптуються під, ну, знову ж таки, ми адаптувалися під полон, під війну, а люди в цивільні адаптуються під це все, ну, так само і живуть своє життя, типу, їм пофіг. Ну, якщо їх ніяк не касає, ну, не, типу, не до, зачепила війна, вони будуть жити собі так і далі, ну, типу, слухати ті пісні, які їх цікавлять. А, ну, на жаль, росі, російські, російська пропаганда працює набагато краще української. А, тут, ну, просто уявіть, ну, типу, росіяни йдуть, ну, понятно, що в них там мобілізація і так і далі є, але вони йдуть, вони замотивовані а, іти воювати за гроші, і в них нормальні заробітні плати. А, вони готові там іти воювати, там двісті п'ятдесят тисяч рублів в місяць їм платять. Ну, звичайна людина з Пазлупінська піде воювати, тому що ну, він, він отримував п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч, пропівав все це, і тут йому двісті тисяч.
Ну, він ніколи таку зарплатню не отримує в своєму житті.
І ще там, якщо він там з Москви, там буде в нього за підписання контракту три мільйони.